Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! І сьогодні ми будемо готувати з вами таку смачну страву, яку дуже полюбляють особливо діти, це сосиски у тісті. Усі необхідні інгредієнти будуть надані, як завжди, у опису під відео. Тож почнемо готувати. Спочатку у теплому молоці розведемо дріжджі та цукор і залишимо це все, щоб розійшлися дріжджі. На поверхні має бути пухка шапочка. Розтоплене вершкове масло поєднаємо з одним яйцем та одним білком і все це також добре розмішаємо. Додамо до масла дріжджі, бо вони вже активізувалися, а також борошно, і будемо замішувати тісто спочатку ложкою у мисці, а потім руками на столі. Тісто має бути м'яким і лише трохи приставати до рук. Після того, як ми вимішаємо тісто, дамо йому тісто відпочити десь хвилин 20. Потім розкатаємо скалкою, зробимо з нього стрічки, які будемо накручувати на сосиски. І викладати сосиски на лист, покритий пергаментом та змащений олією. Ставимо сосиски у тепле місце на 20 хвилин, щоб тісто, що на них трохи підійшло. Після чого змащуємо їх жовтком з додаванням пів чайної ложки цукру і ставимо випікатися у заздалегідь розігріту духовку до 190 градусів на 40 хвилин. Наші сосиски у тісті готові. Ось які вони гарні у нас вийшли. Тож готуйте та пригощайте й ви своїх рідних такими смачними сосисками до чаю чи до кави. А на сьогодні у мене все. Зустрінемось у наступних моїх відео. А зараз бувайте! Мирного нам усім неба! Па-па! До зустрічі!